Друзі, всім привіт! Ще один простий ремонт. Знову мені потрапили утюжок чи щипці, випрямляч, як тільки його там не називають. Фірма Polaris. Так, значить, серійний номер, модель PHS 2690K. Проблема: не працює, не вмикається. Вмикаємо розетку. Тут ось є тумблерок, але ніяких признаків життя він не подає. Значить, спробуємо, по-перше, його розібрати і подивитися, продзвонити проводку. Можливо, теж проблема в виделці або десь перебитій проводці. Проблема в тому, що я вже бачу, хтось намагався розбирати, клеїти. Яким чином він розбирається, навіть уяви не маю. Ну, будемо розбиратись по ходу діла. Значить, як я бачу, тут усі скоба, вже вона покоцана, тому будемо використовувати звичайну плоску викрутку. Зняти нам з цих пазів треба і прибрати цю скобу. Так. Далі, я так розумію, нам заважає оця верхня частина для того, щоб зняти кришку. А можливо і ні. Так. Можливо і ні. Ну, зараз спробуємо розкрити і подивитись. Так. Не хоче. Мабуть, треба його розполовинити. Але, бачите, тут уже теж все розбиралося і все розбите. Я так розумію, воно якимсь чином повинно було фіксуватись. Ну, вже тут нічого не фіксується і не розбирається.
Хоча повинно. Ладно, інших варіантів не бачу. Доведеться розбирати. Верхня кришка не зніметься, тому що вона йде за цим ось ободком. Значить, треба розбирати цю частину і, мабуть, його якось розполовинити. Ну, раз було вклеєне, значить, спробуємо вклеїти знову. Варіантів небагато. Але я так розумію, воно повинно було зніматись більш людським варіантом, аніж тим, яким розбираю його я після когось. І так, значить, у нас є кнопочка, і якимось чином треба її, мабуть, видавити. Я так розумію. Ух. Так. У нас тут стоїть пружинка. І у нас тут є типу якась кнопка.
Яким чином це все трималося разом, навіть не уявляю. Ага, значить, щоб зняти кришку, нам доведеться все одно це розбирати, щоб дістатись до ще одного гвинтика, який тримає верхню частинку. О. Так, а тут, в принципі, біда ось і відразу видно. Відламаний провід. Тобто, я так розумію, проблемка тут зовсім проста. Ну, зараз припаяємо, подивимося, буде працювати чи ні. Так, ну і перевіряємо, чи запрацює він у нас. Лампочка загорілась, значить, все добре. Споживання пішло, нагрів пішов. Все чудово. Взагалі досить просто. Тепер залишилось це все зібрати докупи. Так, приступаємо.
Так, ну основна робота зроблена. Зараз подумаю, яким чином це закріпити. Можливо, навіть на термоклей по кругу пройтись. Бо бачу, що фіксатор і до цього тут ніякий не працював. А щоб тримало цю кришечку і не вискочив якраз штифт, і він не розпався. А так, в принципі, наче все нормально. Зараз ще раз перевіримо. Так, не знаю, буде вам видно чи ні. Лампочка горить. Гріється. Все нормально. От така от штука. А це да, це скоріш за все я зараз просто пройдусь по кругу термоклеєм, щоб вона не випала. Дуже обережненько. І все, далі буде працювати. Всім гарного настрою і до зустрічі!